Місяців «Європейська солідарність» била на сполох щодо фортифікаційних споруд. Ми закликали створювати спеціальну комісію в парламенті. Ми їздили на ті нібито побудовані фортифікаційні споруди і показували, що так бути не може. Нас сміялися, обзивали нас клоунами. На жаль, вдарив грім, і на Харківщині наші військові потребують фортифікацій. Ми добре пам'ятаємо, як в 14-15 роках Порошенко збудував три лінії фортифікацій. Саме вони в Мар'їнці, Авдіївці і в багатьох місцях стримували ворога, стримували там, де ворог не зайшов в тил, так як це було в Маріуполі. Сьогодні дуже важливо не тільки знайти крайніх, щоб вони відповіли за відсутність фортифікацій. Сьогодні дуже важливо об'єднати зусилля для того, щоб зберегти життя українських воїнів. Це спільна справа всієї країни. Це той крок, який збереже Збройні сили, а значить, збереже і нашу впевненість в перемозі.